Медитація на здійснення бажання. Цю медитацію ви можете робити на Новий рік, у сильні новорічні дні або у свій день народження. І так почнемо із усамітнення. Потурбуйтесь, будь ласка, про те, щоб вас ніхто не відволікав і щоб біля вас не було домашніх тварин. Практику потрібно робити в наушниках. Сядьте зручно, закрийте очі і зробіть глибокий-глибокий вдих, піднявши ваші зіниці вверх, наче ви дивитесь на брови. Тобто очі ваші закриті, але зіниці ви піднімаєте так, наче ви дивитесь на брови. І так ви робите глибокий вдих. І плавний, плавний видих. І ще раз зробіть глибокий вдих і підніміть зіниці вверх. І плавний видих. І ще останній раз зробіть глибокий вдих. Підніміть зіниці вверх. І плавний видих. І розслабте очі. Так ваш мозок переходить в тета-діапазон, в тета-частоту його роботи. І так ви краще налаштовуєтеся на підсвідоме. Буде погруження в квантових енергіях, тому зробіть намір прийняти енергії із вдячністю і візуалізуйте за своєю маківкою енергетичний промінь, який проходить з космосу. Ви можете бачити і відчувати, що ця енергія фіолетового кольору, і вона проходить маківку, заповняє лоб, розслабляє очі. Робіть плавні вдохи, видохи, розслабляє горло.
заповняє груди і вливається вам у ваше серце. Відчуйте, як воно б'ється. Відчуйте, як воно стискається, коли йому буває боляче. Дозвольте собі зараз емоції. Відчуйте радість в серці, коли ви відчуваєте радісні, приємні емоції. Це і є життя. І ця енергія вливається вам саме в серцевий центр, і вже з серцевого центру розтікається по вашому тілу. І вона проходить до правого плеча, до ліктя і до кінчиків пальчиків. І по лівому плечу, до ліктя і до кінчиків пальчиків. І з серцевого центру витікає ще більша кількість енергії, заповняє вам живіт, органи тазу, всю кров, лімфу і кожну клітинку у вашому тілі. Проходить по правій нозі до коліна і до кінчиків пальчиків. І по лівій нозі до коліна і до кінчиків пальчиків. І ви повністю в такому захищеному енергетичному просторі. І подумки перенесіть себе в безпечне місце на галявину. І уявіть, як ви стоїте в центрі цієї галявини і повертаєте голову і дивитесь назад, озираєтесь назад. І там знаходиться ваше минуле. Подивіться на все, що з вами відбувалося.
Відчуйте вдячність у своєму серці за кожен урок і скажіть про себе: я дякую за всі уроки. Моя душа зросла, і я готова або готовий йти в нове. Я з вдячністю приймаю своє минуле таким, як воно є. І тепер станьте рівно і відчуйте через фокус уваги у своєму серці своє бажання. І побудьте в своєму бажанні, яке ви загадали, так, наче воно вже є. Відчуйте його саме своїм серцем. І скажіть про себе: я дозволяю собі, щоб моє бажання здійснилося самим найкращим і найшвидшим способом для мене, з найвищим благом для моєї душі і всього живого. І побудьте трішки в цьому стані, відчуйте, як із космосу іде енергетичний потік і вливається вам прямо в серце. І енергії там настільки багато, що вона починає заповнювати весь ваш простір. І ваше бажання повністю окутане цією енергією. Скажіть: я приймаю із вдячністю ці енергії. І відчувши бажання в своєму серці, зробіть три глибоких вдиха і плавні видохи.
І закрийте своє біополе подумки, або схрестіть руки, або ноги. І можна повільно відкривати очі. І я дякую вам за довіру і бажаю, щоб ваше бажання обов'язково здійснилося.